В нас сьогодні колінвал Ява 638 після перепресовки, після центровки. Зараз подивимося його показники. Колінвал вийшов доволі непогано. Доволі непогано. Коротше, понятно, да? Все у нас працює. Все працює. Дивимося показники, друзі. Значить, в нас сторона зажигання 3 сотки. Зажигання 3 сотки. Центральний підшипник 2 сотки. І сторона щеплення 4. Да, і сторона щеплення 4 сотки. Хоч тут і нова цапфа, але не вдалося відцентрувати більш ідеальніше. Ось такі показники. Так, ну і цей центральний підшипничок, інший 2 сотки, також 2 сотки. Коротше, я вважаю, що це хороші показники на нашому даному колінвалу. І зараз покажу розвал шатунів на 180 градусів. Щас ще покажу цей подшипник. Все-таки тут не 2 сотки тут, а одна. Інший підшипник одна сотка. Одна сотка. Так, і тепер покажу, і все тут працює, до речі. Можу хоч і більше нажати на нього. Одна сотка. Так, зараз покажу на 180 градусів. Перевіряємо на 180 градусів. Перша позиція, друзі. Перша позиція. Дві сотки від нуля. Дві, да. Від нуля дві сотки. Дві сотки считаємо від нуля. Перекручуємо. Так, на нашу рисочку ставимо. І дивимося далі. Інша позиція. А тут у нас дві сотки від нуля. Дивіться. Коротше, можна сказати, що фази в даному колінвалу вийшло зробитися практично 0. Це не є таким, знаєте, доволі крутим показником. Там краще б тут у мене було по одній сотці, чим тут вийшло 4, там 3. Це є непогані результати, я ними довольний, звісно, але б хотілося б краще. Хотілося б краще, правда.
Хотілося б краще, друзі. Так, тепер вкратком по колінвалу самому. Шатуни ЦКР, два центральних кою, доработаний, допрацьований лабіринт. Я прорізав паз під резинове колечко тут. Втулка беушна тут в нормі. То я хотів робити ремонтну сюди, але в мене була беушна. Доволі в хорошому стані, люфт мінімальний. Нова цапфа зі сторони щеплення. Ця цапфа начебто така і з'їжджена вона, погрижена щось, але вона в допусках і вона рівна. І тут в мінус на одну сотку, тобто вона доволі ще буде працювати хорошо. Це що тільки мені непонятно все, що це таке. Коротше, побили, накришили. Ну і ось запчасті старі шатуни, ось отакі пальці хтось тут сам їх точив. Це ті, що тут були. Подшипники, це вже він ЗП, ГПЗ, це ще що це? Ну, це ще СВД, мабуть. Ну і ця цапфа, що ми, це я зрізав її на токарному. Зрізав. Я зрізав тільки поверхневу, де воно трималося, там під пресі воно його видавило. Ремонт колінвалов, розточка циліндрів, ремонт двигунів всіх типів. Дякую, друзі, за увагу.